Біда в тому, що наші університети часто калічать істориків, тому що вони, по-перше, не вчать писати. А те, чому вчать, воно, ну, часто просто спотворює ті вимоги, які ставлять перед науковцем, щоб його робота була названа дисертацією, перетворюють цю роботу просто в нечитабельну. От в мене є моя кандидатська дисертація, я би ніколи не відважився її опублікувати, бо це я змушений був виконати ці вимоги, які були, ну, але воно просто нечитабельно. То треба просто наново переписувати, щоб його можна було читати. На жаль, в університетах в принципі не вчать читати, писати, перепрошую. На жаль, от чому на Заході настільки просунуто це все? Та там з самого перших років навчання студенти пишуть есеї. Це досить вільний такий стиль, який передбачає певне знання, розуміння проблем, але разом з тим вільний стиль викладу. Історія, до речі, в західних університетах факультети поділяються на art and science. Так от, історія – це arts, це мистецтво. Тобто це мистецтво оповіді, це мистецтво розповідати. У нас цього абсолютно не вчать. Але я почав свою відповідь, називаючи прізвища кількох людей, насправді їх вже значно більше. Мені здається, що вже злам відбувся. Якраз після 2014 року цей колосальний спалах, попит на історію призвів до того, що історики захотіли, частина принаймні істориків захотіли відповісти.
Є страшний попит, так.
Звичайно, що є історики, мої колеги, які досі хочуть залишатися на своїх високих білих вежах слонової кістки і казати, що те, чим займається В'ятрович, це попса, я такими дурницями займатися не буду, я краще напишу якусь дуже розумну книжку, яку видадуть в 200 примірників накладом, і цього досить. Але виростає нова генерація, яка має амбіцію все-таки писати популярно. І що найважливіше, що ця амбіція вже має певну інфраструктуру, щоб бути реалізованою. Я маю на увазі те, що вже з'являються видавництва, які видають ці книжки достатньо солідними накладами. Є книгарні, які купують, які розповсюджують, є читачі, які це купують. Можу похвалитися, тут хтось підходив до мене з книгою «Історія з грифом секретно», яку вже 12-й наклад, так от її продали вже станом на зараз десь понад 80 тисяч. Ну, ще не Стівен Кінг, але як для історії, в принципі, непогані наклади.
Це великий наклад для України, та
Тобто вже розмах з'являється такий. Тому мені здається, що ситуація міняється. Принаймні в книжках, книжки, слава Богу, не потребують такого колосального ресурсу, як кіно, наприклад. Тому що кіно потребує просто ще й великого фінансового вливання для того, щоб з'явилося якісне історичне кіно. Книжка – це здебільшого інтелект автора плюс видавець. Видавці є, достатньо розумні інтелектуальні історики є, тому я думаю, що хвиля такого науково-популярної історії у нас буде і далі наростати. Маємо прекрасний журнал, до речі, всім, всім рекламую.
Локальна історія.
«Локальна історія». Просто прекрасний приклад. Це одна з моїх професійних мрій. От якби не треба було займатися чимось іншим, я би хотів видавати такий журнал. Дуже добре, що хтось його видає. От інша моя професійна мрія, не знаю, можливо, колись буде реалізована, це телеканал, історичний український телеканал. Можливо, колись таке з'явиться, але потроху напрацьовуємо. Тобто тут є приводи для оптимізму.